Чи знали ви, що питний колаген допомагає лише 10% населення? Але кому саме допомагає, ви дізнаєтесь у кінці цього відео. Думаю, багато тих, хто зараз дивиться це відео, вже приймали колаген, але чомусь він не допоміг. Давайте поставимо питання, що ж таке колаген? І одразу ж є відповідь: колаген – це білок. І якщо ми з'їмо білок, він буде перетравлюватись. Також само, як ми їмо м'ясо, як ми їмо холодець. Коли ми з'їдаємо будь-який білок, у шлунково-кишковому тракті він перетворюється на амінокислоти, тобто розкладається. А коли амінокислоти всмоктуються, з них формується вже новий білок. Але це зовсім не такий, як був раніше. Наприклад, якщо ми з'їли курятину, у куриці своє ДНК і будується свій білок. Потім він розщеплюється на амінокислоти, і з цих амінокислот в нашому організмі будується наш білок згідно з нашим ДНК. Тобто, якщо ви п'єте колаген, ви, мабуть, хочете отримати колаген, але це не точно. Якщо організму буде необхідний колаген, він може його зробити навіть із білка курятини. А якщо організму потрібен якийсь інший білок, він із вашого випитого колагену після розкладання на амінокислоти може синтезувати будь-який необхідний для організму білок. Аби з амінокислот утворився колаген, потрібна достатня кількість вітаміну С, тому що він є кофермент в даній реакції. Синтезувати колаген – це ще не кінцевий етап. Скажімо, ви пили колаген для того, щоб у вас були суглоби в нормі або шкіра. Але організм, наприклад, вирішив, що цей колаген піде у кришталик ока. І так і буде. Але давайте тепер ми самі скажемо, хто ж ті самі 10%, яким допоміг колаген. Як ви гадаєте? Правильно, це вегетаріанці, тобто ті, які не їдять м'яса. Їх у нас 10%. І так як у них зовсім немає амінокислот, ну, звісно, вони можуть їсти бобові, сою, але це не дуже задовільняє потреби організму, тому їм потрібно пити колаген.